Розпаковка з Zara. Тож зараз іде розпродаж в Зарі, і я скупилася собі базовими речами на зиму. Так вийшло, не знаю, це те, що мені підійшло. Цей раз я вперше, ні, вдруге, скуповувалась через їхній додаток і замовляла, забирала в магазині. Що хочу сказати, що мені сподобалось, що зараз будемо вже все приміряти, що я думала, що весь одяг, знаєте, він буде з цих, ну, з самого магазину, і що він уже буде такий 300 раз переміряний, але насправді все, що мені прийшло, виглядало дуже гарно, було запаковано в папір, в такі конвертики. Тож міряюсь, показую. Перша така кофтинка, вона дуже тоненька, і я думаю, на осінь працювати з дому або навіть отак вже ввечері виходити дуже прикольно. Коштувала вона 26 євро, але на розпродажі, коли я її купувала, вона коштувала 9,99, а зараз я вже бачу її за 6. А купувала я її в четвер, тобто в четвер оновилися ціни, я зайшла вранці і це все собі замовила. Мені дуже подобається, прям вообще. Базова червона футболка в розмірі, здається, це L, або навіть я вже ношу тут XL. Ну, коротше, я хотіла, щоб вона була більша така. Мені дуже подобається матеріал тут. І коштувала вона мені так само 9,99, хоча теж вона вже зараз, я бачу, що вона за 6. І я думаю, що якщо я побачу там інші кольори, то я дозамовлю ще. Блін, взагалі, дуже гарна тканина. І він тут не просто червоний, він такий, як випраний червоний. І воно так і називається колір, типу випраний червоний. Такий светр коштував 30, Євгенія забрала за 16. Але я думала, що він буде з такого матеріалу, як спортивні светри, а він трикотажний. Але мені дуже подобається. Буду на Кіпрі щеголять. І ось такий костюм. Здалеку підійду. Тут трохи задовгі штани, я їх ось тут прямо, так сказати, далеко затягнула, але кудись в літак або виходити в магазин, мені здається, дуже класно. Тут така кишенька. Мені подобається. Все разом мені обійшлося щось 60 євро, доставка безкоштовна. І все прийшло дуже таке, знаєте, неношене. Ну, таке відчуття, що воно не лежало. Там просто. Короче, блін, піду ще футболок закажу, якщо вони ще є.